На сьогоднішній день загальна захворюваність на грип та ГРВІ складає шістсот вісімдесят сім і три випадки на сто тисяч населення. Тобто ми перейшли поріг середньої інтенсивності і в абсолютних цифрах складає сім тисяч осіб та вище рівня епідемічного порогу на тридцять і дев'ять відсотків. Це є значне перевищення, але до високого порогу у нас ще є значний інтервал. За останній восьмий тиждень, це з сімнадцятого нуль другого по двадцять третє нуль друге цього року, кількість захворілих грипом та ГРВІ в порівнянні з попереднім роком зросла на чотирнадцять і два відсотки. Це сім тисяч випадків проти шість тисяч сто двадцять сім за попередній тиждень. За звітний восьмий тиждень, а зараз ми перебуваємо на дев'ятому тижні, зареєстровано десять випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. Захворюваність на ковід дев'ятнадцять є зараз досить таки низькою, вона перейшла в ранг звичайних респіраторних вірусних інфекцій. Якщо порівняти з попереднім тижнем, то на минулому тижні така захворюваність складала дев'ять випадків. Ну, ми спостерігаємо захворюваність на ковід дев'ятнадцять протягом останніх тижнів більш-менш на однаковому рівні сім, вісім, дев'ять, десять випадків. Можу дати рекомендації щодо того, як не захворіти на грип та гострі респіраторні інфекції. Звичайно, це, знову ж таки, повторюю, це профіл-, проведення профілактичних щеплень. При появі перших ознак захворювання обов'язково звертатися до свого сімейного лікаря і не, не займатися самолікуванням. І коли хворий перебуває вдома, обов'язково приймати ті медичні засоби, які рекомендовані сімейним лікарем, провітрювання кімнати, щоб вірус не застоювався у закритому приміщенні, і здорове харчування, багате вітамінами.